Всім привіт, всім доброго дня. Короче, готуємося ми на та тюкувати. Зараз покажу наші трошки переділки на прес. Видуваємо такою штукою ось, дуйкою. Ну, там оттюкували, я знаю, приблизительно там за день там 800 або 500, отак, коли як. Коли є робота. Тут по поводу, що ми тут, циліндру, дві циліндри поставили. Зараз покажу, які і з чого поставили. Ну, так видуває, бачите, чистенько. Все по красоті. Видув, батько такий ящик зварив сюди, щоб не бігати тут. Ці інструменти. Фу, ох, і дує сьогодні дурно. Опять дощ сьогодні накапав. Коротше, переварили, отаке колесо поставили. Ну, це батько переварював, мене вдома не було, я тоді в больниці лежав, виходить. Отак, бачите, зробили, він диск просто той вирізав, туди вставив, обрізав на такі ляпухи. Розмір, он, бачите, який 16 R 215 на 65. Ну, працює нормально. Тут вирізали, бо іноді було. Тут ролик якийсь, кажеться, стояв на ципку. Такий ролик стояв бочоночком. Ну, ми взяли зв'язочку, кажеться, поставили сюди. Я не пам'ятаю, або сюди, або щось тут перероблювали. Ну, працює, наче непогано. Це щоб доступ сюди був. Бо воно тут вже закрите, виходить, треба потім туди все лізти, не долізеш. А так і цепку видно, можна поміняти цеп можна. Тоді поставили в тому чи позапрошлому году циліндр, отак, бачите, ось. Хто дивився, я бачив, люди ставляють отак туди циліндр. Це циліндр підйому опускання жатки, тільки не знаю, з якого комбайна. Ну, приварили тут палець. І тут циліндра у нас валялася, була обрізана якась. Тоді обрізали, переставили сюди. Ну, працює нормально. Тут хотіли ставити натяжитель підняття подборщика. У нас не вийшло. Чого не вийшло, того що Получається така сама циліндра, у неї шток малий. Тут, кажеться, 12, а надо десь там в районі 30 чи 31 чи 34. Ну, короче, у нас стоять жатка там з Ніви СК5. На мотовилі на цьому, що піднімає мотовило вверх униз. Ну, я пішов, сняв, вона така підношена, звісно. Поставили отак ось. Там є такий кронштейн і цей. Ну, переробили отак. Тепер чи отак поставили, бо воно тільки опускається при своєму, короче, тиску. Надо на ній.
Може, на цепок ставити надо.
А?
На цепок надо ставити.
Кого?
То що тросик опустився.
Опустив? Ну,
Ось його давай.
значить, треба на цепок ставити, бо тросик опускається. Вон батько каже.
Отакий все, дивіться. Поцепить, блядь, і прикрутить і буде.
Буде працювати. Надо цепок, може, цей попробувати натягнути.
Як ти його натягнеш?
Та якось він натягується.
Його вже нема.
Ну, переробили, там вухо таке стоїть. А що то вухо там стояло? Просто, да? Заводське ж. Ну, заводське вухо. Тільки отут треба приварювати ось. Де він там? Внизу аж. Внизу там уголок. Внизу уголок. І щоб вона не впала туди. Бо воно ще натяження йде і може впасти туди. Ну, робить.
Я мажу. Давай.
Так це ж опускати треба.
А?
Опускати треба.
Так що, рычаг? Просто.
Ну так, короче, получилось у нас. Цей прес у нас чи з 19-го, чи не помню вже. Та давненько вже. Надо, десь відео є на каналі. Ну і тут на одну шлангу. Тому може, поїдемо тюкувати зараз. Бо сьогодні опять дощик ляпнуло. Вчора було, виходить, 6 мм. Я заглянув, вже добавило. Якщо я буду Отаке от. Наляпало. Та і все. Ні, так само. Так само є 6 міліметрів. Тільки ото сіно перепортило, та і все. Зараз опустимо, поміняємо, будемо міняти. Ну, якраз покажу, де там уголок приварений. Фу. Вон, бачите, там ось приварили ми ось сюди уголок, щоб циліндра не падала туди, бо тут аж. І піднімає тепер ще нормально, високо. Не треба не вилазить ніде нічого. Оця фігня вже не працює. І ця теж.
Працює, трос поміняти.
Ні, ну я маю в виду, вона взагалі не працює, що відкинута якби. Вічно трос рве, да? Воно, короче, в чому проблема в цьому подборщику? Получається, ти як по канавах їдеш, і він оце гуцикає отак. І тоді ото воно одриває трос. І трос новенький купляли такий. Ну, спеціальний, що підходив тільки туди. Так що, отак от. Вподобайка. Наверно, прийшов на розборки. Опять вчора ночью прокапав дощ. Сьогодні опять перевертаю сіно. Ми його хоч заберемо. Яка краса, да?
Дракон стоїть. Саме більше хейту набрав, треба про нього відео знімати. Більше тоді лайків ставляють, пишуть коменти. Ну таке. Около 2 часов дня, а ми вже перший прицеп набили. Отак ось виглядає. Може, десь щось загубив, не знаю. А ви там сидите, хто там хейте мене, що техніка погана. Ну, це ваше діло. А я працюю. У мене кум погрузчик навантажувач дороже, ніж ЮМЗ стоїть. А я поїхав далі. А ви пишіть, коментуйте. Такий юмзик старенький, а ще пихтить. Їдеш, їдеш. Бац, тюки валяються. Буває таке. Якби ще хто кинув. Почем у вас ціна на тюк? Так тепер з ним треба ніжно обращатися, чуєш?
Да. Він казав, йому чорта той, як його хера, хвоста прицепить, блядь, чорт був би, блядь.
Ой, блядь.
Роги є вже воно, блядь.
Не обіжай, бо більше не прийде на роботу.
А не, давай резче, нахуй, что ты, блядь, там нахуй стук делаешь?
Дімон, в Ютуб попадеш.
Скільки там?
495.
Сюда викинули, блядь. Два штуки упало. 261 там.
А ну, одійте назад.
По скільки вони вже грошей заробили? Це за скільки? За 2 часа, да? А ну прикинь, скільки?
Ну що ти той, блядь, зараз цепляти.
Да я оту хуйню просто.
Ну, вони за 2 часа, може, скільки там, 400 з чим. Скільки там тюків було?
Дохуя! 263.
493.
262.
Ну, десь нормально заробили. За 2 часика хлопці собі в карман гроші поклали. А некоторі пишуть, що ну, їм роботу даємо, вони працюють, хто хоче. А хто не хоче, той байдикує.
Ну, їдемо, ну, я їду додому, звісно. Зараз прицеп поставлю. Ну, а хлопці заробили десь по 500, по 570 гривень за 2 часа. Як вам заробіток? Одним хлопцям нравиться, що типа така ціна. Другі хлопці кричать, що типа дешево. Ну вони ж не кидають із землі, а просто із шахти взяли, поклали тюк і все. Ну, десь виходить по 2,50 тюк загрузить, а вигрузить теж 2,50. От і считайте, яка ціна. А я поїхав додому. Зараз цей прицеп переїдуть і ще наб'ють. І все на сьогодні. А завтра тоді ще остальне виходить. Ну, закончили 700, 720 десь тюків затюкували, а то були розв'язані трохи. Десь або нитка. Трошки десь щось було запуталося та розв'язувалося. Отак день пройшов. Зараз хлопці остальне нагрузять. І все.